Друзі, вітаю на каналі ВОЛИНЬТЕХПОСТАЧ. Ось маємо свіженький оприскувач Berthoud на три тони двісті літрів, на три тисячі двісті літрів. Так. дві тисячі шостий рік виробництва, дванадцятий місяць, ось на бірочці. Розмах крила двадцять вісім метрів. На такій хорошій резині. З поодиночним відключенням форсунки. Ось трубочка. Система ActiFlex. Все працює, перевіряли. Готовий для внесення добрив. Працює від ВОМа. Привід від ВОМа йде. Все в досить хорошому стані. Штанги рівненькі, не варені, нічого. Все ми переглянули. Електроклапана працюють. Друзі, звертайтесь, приїжджайте, запустимо, подивимося. На комп'ютері показує залишок, кількість виливу, норму виливу. Система ActiFlex, бочка від'єднана від рами, що зберігає його конструкцію багато років цілою і неушкодженою. Є зараз в наявності бочечка три тисячі двісті літрів. Ще один варіант бочечка чотири тисячі літрів. Також привід від ВОМа. Ось уже поворотний дишель, по-простому сказати. Так. Даний оприскувач дві тисячі п'ятого року виробництва, третій місяць. Ширина крила двадцять вісім метрів. Також перевірили, хороший стан. От з власною гідравлікою. Ось тут незалежний гідробачок, ремінна передача. Поодиночного відключення форсунок тут немає. Натомість маємо з нержавійки труба. Штанга також рівненько, нічого не де без сварочних робіт. Маятниковий механізм, нічого не, не розбито.
Система ActiFlex. Дуже хороші надійні оприскувачі. Друзі, територіально знаходимося Волинська область, Ковельський район, село Гірники. Телефонуйте за телефонами. Вся інформація надамо детальніше. Обговоримо всі моменти. Підприємство «ВОЛИНЬТЕХПОСТАЧ». Будемо раді бачити у нас на майданчику. На сьогодні ще є в нас зернозбиральна техніка. John Deere десять п'ятдесят п'ять, от чотири варіанти. Трактора шістдесят шість два нуля, шістдесят вісім два нуля. Телефонуйте, звертайтесь. До нових зустрічей на каналі.